Доброго дня, дорогі брати і сестри во Христі, доброго дня, хлопчики, дівчатка, батьки і люди планети Земля. Зараз у нас чотирнадцять годин п'ятдесят шість хвилин третього березня дві тисячі двадцять третього року. Ми з вами знаходимося у верхній межі Сергієвої пустині. Бачимо, що весна потихеньку стукає в наші двері, ліс підсихає, пташки починають співати. Кві-, квітів поки не бачив, які потихеньку виходять, але я думаю, що скоро це настане. То хочу побажати вам гарного настрою, добре провести ці вихідні, суботу і неділю, піти у церкву, помолитись за вашу родину, помолитись за ваше оточення, за наших воїнів, за волонтерів, за всіх тих, хто багато робить для того, щоб наша ненька Україна була свободна, була незалежна, була квітуча, була радісна і перемогла всі ті передряги, які у сьогоденні є. Всім бажаю гарного настрою, всім бажаю піднесеного духу і щоб в ваших родинах була і процвітала Божа любов. З вами був Сергій Голосіївський, одинадцятий коридор тропи Серафима Саровського, Сакральне Голосієво, верхня межа Сергієвої пустині, місто Київ. На все добре, любі мої. Хай Бог оберігає ваші серця.